Друзі, усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Беру вас з собою сьогодні у декілька магазинів. Це магазини мережі ЄВРО СЕКОНД ХЕНД та мережа магазинів Big Shop. Першими показую вам ті речі, які мені сподобались, але які купувати не було сенсу або через стан, або знаходилась якась інша причина. Ось цей мохеровий светрик від люксового бренду Escada, це вінтажний светр, він ще з часів засновниці цього бренду. Орієнтовно це вісімдесяті роки. Для речей цього бренду того періоду якраз характерні стрази, різні нашивки, якісь унікальні, незвичайні малюнки. Я для вас приклади залишила з інтернету. Від Dolce Gabbana були ось такі туфлі, вони, до речі, були у більш-менш хорошому стані, якщо, звичайно, не враховувати загублену квіточку, ви бачите. Також вони вінтажні, повністю шкіряні і зовні, і всередині, і підошва тут теж шкіряна. Від Longchamp ось така сумка шкіряна була. Її, якщо брати, то тільки для реставрації. Шкіра тут, звичайно, дуже якісна, така цупка, добре тримає форму, але ви бачите, що по краям і кутики там уже потрібно було фарбувати. В перший день оновлення її точно не потрібно купувати. Флісова ось така дуже мила кофтинка ще була. Вона така дуже об'ємна, оверсайзна. Як на мене, дуже класна річ, неординарна, унікальна, одна в своєму роді, я думаю. Ось так ось навіть сама по собі, як на мене, це вже така стильна, самодостатня річ. Звичайні чорні джинси на низ, і це вже стильно, як на мене. Ще одна унікальна річ, ось такий в'язаний вінтажний кардиган. На жаль, він повністю складається з акрилу, колючого, неприємного взагалі на дотик. Якби він був вовняний, я б його точно купила, бо ось такі, ну, подібні незвичайні речі, вони мені дуже подобаються. Я за це і люблю секонд-хенди. Ну і перейдемо до покупок. Перша покупка – це сукня. Вона тепла, з натуральної вовни, дуже м'яка на дотик, це Benetton, розмір L. Вона була у ідеальному стані, навіть мінімальних ковтунців я там не помітила. Актуальна вона на зараз, тепленька, зручна і дуже-дуже якісна. На мене вона велика, але я, як завжди, всі речі стараюся для вас приміряти.
Ось ці шорти я не купила, хоча хочу наголосити на тому, що вони були дуже якісні, з цупкої котонової тканини, але вони дуже маленькі, навіть мені в них було взагалі некомфортно. Від преміум бренду Marc Cain було дві спіднички, одна більша, інша менша, але по фасону та по тканині вони однакові, наскільки я пам'ятаю. Ось ця вона більша на один розмір, це десь розмір ем ель. Я її не купувала, бо були там плями. Ну і до того ж мені, якщо чесно, взагалі ось цей принт не сподобався, колір теж, вона якась непомітна, тускла, загалом ні. А ось друга спідниця мені сподобалась, вона сподобалась мені більше, ніж попередня. Вона на один розмір менша, це десь ес ем. Мені дуже сподобався її колір, цей принт, вона яскрава, вона привертає увагу. До того ж, я дуже люблю зелений колір. Тут у складі більша частина – це віскоза і стан нової речі. Наступна річ з крутим складом: п'ятдесят п'ять відсотків шовку, сорок п'ять відсотків кашеміру, обрамлення тут з натурального шовку. Це преміум бренд Laurel. Цей бренд пов'язаний з брендом Escada, він є його відгалудженням. Для нього характерний ось такий діловий стиль, стриманість, якась така певна елегантність. Стан цієї кофтинки просто чудовий, немає ніяких недоліків, розмір невеликий, вказано тридцять шість, вона йде на ес ем. Знайшла ось такі кеди, це ванси, вони шкіряні, у дуже хорошому стані. Я аж здивувалася, що вони мене дочекалися, якщо чесно. Це я була вже не зранку, а десь по обіді. Пощастило також, що це мій розмір, тому я їх для себе вирішила купити. Абсолютно універсальне взуття, поєднується практично з усім. Я цією покупкою дуже задоволена. Зорієнтую вас трошки в ціні. Ось в перший день оновлення товару вони мені вийшли десь на двісті сімдесят гривень. Ось цей светр я також придбала, мені сподобався його оверсайз фасон, ось ця груба в'язка, дуже затишний, теплий, зимовий такий добротний светр.
Мені подобається те, що розмір тут достатньо універсальний, він і на мій розмір ікс ес ес виглядає гарно. Я б носила такий фасон, але він також і підійде і на М, і на L, дивлячись, хто як любить носити подібні речі. У складі тут сорок відсотків вовни, тридцять відсотків поліаміду, двадцять два котону та вісім акрилу. Це ми вже в мережі магазинів Big Shop. На люксі була ось така тканинна сумка від Ralph Lauren. Я публікувала її в Instagram Stories, але, на жаль, на неї вже пізно відізвалися, і я вже до того моменту поїхала додому з магазину. У звичайному відділі був ось такий шарф від Gucci. Це абсолютно точно оригінал, але ви можете бачити, що його неправильно попрали. Тут вовна збилася, він так скрутився, скукожився, і до носіння він уже непригодний. Ще з цікавого, ось такий жилет мені сподобався. Тут одразу на дотик відчувається дуже висока якість, ексклюзивна річ насправді, він повністю шовковий, вінтажний, але, на жаль, він був з плямами. Від легендарного бренду Diana von Furstenberg була ось така річ. Я її, якщо чесно, не дуже зрозуміла. Єдине, що мене привабило тут, це бренд, але ну, і якість, і фасон тут сумнівний, ну і стан також. Ось цей кардиган теж від дуже хорошого якісного бренду. Тут тільки до стану у мене були питання, колір дуже гарний, фасон я такий люблю. Склад тут взагалі неймовірний, тридцять п'ять відсотків Super Kid Mohair, тридцять п'ять відсотків Baby Alpaca та тридцять відсотків поліаміду. Ну і показую ближче те, що я відібрала роздивитися поближче. Перша річ – це ось така майка-жилетка від люксового бренду Escada. Вона була у ідеальному стані, можливо, вона зовсім нова, мені навіть здається, на тканині були навіть такі, знаєте, характерні для нової речі складочки. Склад тут просто чудовий, сто відсотків м'яка вовна, вона приємна на дотик. Це така хороша річ, як додатковий шар під низ або навіть на якийсь гольф. Вона тоненька, але буде зігрівати. Ось цю футболочку я теж взяла, це Max Mara Weekend. Склад зрізано, на дотик це котон, можливо, з невеликим додаванням льону. Розмір це приблизно ем ель. Хороша така якісна базова футболочка.
Цей пуловер я не взяла, його треба було чистити від ковтунців, я не хотіла цим саме у цьому випадку займатися. Якість тут, звичайно, хороша, м'яка, міцна вовна мериноса, гарний колір, мені сподобався. Шовкова біленька сорочка – це рідкість у такому стані. Вона дійсно майже білосніжна тут, з таким невеличким молочним відтінком. Абсолютно базова, проста, якісна річ на кожен день. Мені подобається її крій, подобається те, що є карман один на грудях. Звичайно, що я її придбала. Ось ця річ теж дуже цікава, ця спідниця повністю складається з альпаки. Я, здається, ще навіть і не зустрічала саме спідниці з альпаки, светри були, пончо були, але от спідниці не траплялись. Тут хороша якість, але вже вдома я помітила на ній дірочку, розійшлись нитки, тому у продажі її не буде. Далі показую вам кардиган, я його купила, він мені дуже сподобався, я люблю цей бренд, у них завжди хороша якість матеріалу, я маю від них кашемірові светрики, їх кашемір, він просто неймовірний. У цьому випадку річ як хмаринка, тоненький, але такий приємний до тіла кашемір. Я просто вам цього не можу передати, його дійсно треба вдягнути і відчути це. В ньому таке відчуття, наче відчуваєш себе загорнутою в якусь м'яку теплющу пухову ковдру. Ну і, звичайно, його плюс, я думаю, це те, що він такий тоненький, але він дуже-дуже теплий. Стан тут чудовий, розмір ем ель. Далі сукня від відомого бренду Red Valentino. Я насправді довго думала, брати її чи ні. Вона не в ідеальному стані, там з внутрішньої сторони є невеликі плями, але я подумала, що вони тільки з внутрішньої сторони, зовні їх взагалі не видно, тому вирішила купити. Мені подобається цей бренд, фасон тут теж непоганий. На мене вона, звичайно, злегка велика вгорі, по бедрах сіла чудово. Єдине, що я б радила брати її на невисокий зріст, до ста сімдесяти сантиметрів буде добре.
Розмір ес ем, на мій манекен розміру М, вона взагалі сидить як влита, мені здається. У складі тут сто відсотків віскоза. Далі шарф. Це італійський бренд. Можливо, саме цей шарф чоловічий, він складається зі сто відсотків вовни, такий з яскравими вставками на чорному фоні. Взагалі у цього бренду всі речі в такому стилі, я подивилася. Ем, приблизно ось такі подібні шарфи коштують двісті євро нові. Наступна річ мені дуже сподобалась своєю якістю. Тут дуже приємна на дотик така теплюща вовна. Це така жилетка, накидка, вона повністю йде без гудзиків. Попереду так просто збирається в складочки. Це Марко Поло, вона в ідеальному стані, розмір це М, але я думаю, її спокійно можна носити і на S. З низів були ось такі штани. Це британський дуже відомий бренд Paul Smith. Для нього характерна ось ця смужка, яка є на них збоку. Колись я знаходила такий вовняний шарф, також з такою смужкою. Це підліткові штани, вони маленькі і вони йдуть на невисокій посадці. У складі тут шістдесят відсотків вовни. Безперечно, дуже якісні, гарно пошиті, взагалі без недоліків, в ідеальному стані. Але я їх не купувала, бо вони занадто маленькі. Рухаємось далі, повертаємось в ЄВРО СЕКОНД ХЕНД на ще одне оновлення товару. Почну з цієї спіднички, я її купила, мені дуже сподобалась її якість, це Max Mara Weekend. Однозначно бренд, який вартий уваги, також класний дизайн. Мені подобається, як зроблено, це такий стиль tie-dye називається. Матеріал теж привертає увагу, це на дев'яносто відсотків вовна, дуже тоненька, приємна на дотик. Спідниця ця на мене вона, звичайно, велика, це десь розмір ікс ель, але я, як завжди, раджу орієнтуватися на заміри, їх вкажу у своєму інстаграм-магазині.
Була ось така водолазка, приємна на дотик, склад було зрізано, але схоже дуже на вовну. Тут приємний голубий відтінок, але, на жаль, були дефекти. Ось цей пуловер мені теж дуже сподобався. Це сто відсотків кашемір від John Lewis. Дірочок не було, але були плями. Мені здалося, що я не зможу з ними впоратися, тому цю річ теж не купувала. Далі светр, він мені дуже сподобався по фасону, це розмір М, у складі п'ятдесят один відсоток вовни. Він такий достатньо приємний на дотик, взагалі не колючий. Тут гарна щільність матеріалу, безперечно, буде дуже теплим. Я на свій розмір його приміряла, він сів вільно, але, в принципі, мені подобається, як це виглядає. З недоліків тут є лише малопомітна плямка попереду, вона посвітліла після прання, але, на жаль, повністю не вивелась. Був ще ось такий кашеміровий светрик, його довелося залишити, бо тут, ви бачите, очевидні нюанси, були дірочки, дуже шкода насправді, бо і фасон, і матеріал мені тут дуже сподобались. Ну, кашемір його неможливо не любити. Також мені дуже сподобалась ось ця квітчаста сукня-сорочка. Тут класна довжина, плюсом є те, що присутній пояс, можна підкреслити талію. З недоліків не було бірки зі складом, а бренд це такий посередній, і, в принципі, на дотик відчувається, що, на жаль, це швидше за все не натуральна тканина, це поліестер. Ось цей светр від преміум бренду Basler мені дуже сподобався. Тут у складі сто відсотків вовна, і тут вовна дуже м'яка. Вона така хоч і щільна, цупка, але вона зовсім не колюча, приємна до тіла. У кого чутлива шкіра, то цей светр чудово підійде, бо зазвичай для таких людей будь-яка вовна колеться, за виключенням, можливо, тільки вовни мериноса, але у цьому випадку це не так, він не буде колючим. Це чиста вовна, але м'якенька. Светр в цілому в хорошому стані, він йде на невисокий зріст до ста сімдесяти сантиметрів на розмір ес ем. Майже весь кашемір того дня був з недоліками. Ось цей пуловер від Madeline, він теж не виключення, але тут плями майже непомітні. Після прання вони теж посвітліли, деякі навіть вдалося прибрати і повністю. Сама тканина тут у хорошому стані, немає дірочок. Єдине, в одному місці були незначні ковтунці, але я від них дуже швидко позбавилась. В принципі, можете оцінити, як ця річ виглядає після прання і відпарювання. Особисто я дуже полюбляю дивитися, якщо чесно, ось на ось такі до і після. Ще один кашеміровий пуловер, такий яскравий, насичений у нього відтінок. Точно вже не пам'ятаю причину, через яку я його залишила. Ем, зараз на відео він мені здається взагалі хорошим. <laughs> Здається, що, що там був хороший стан. Якщо я не помиляюсь, були плями, і я побоялася, що не зможу їх відіпрати. Від Jasper Conran з мериносової вовни був ось такий чоловічий, швидше за все, пуловер. Він непоганий, але я його не, не взяла, просто вам показую. Дві пари рукавичок також хочу вам показати. Одні шкіряні, одні вовняні, обоє я купила. Ось ці сіренькі були, в принципі, в непоганому стані. Єдине, тільки на одній були плями, але я б не сказала, що вони дуже помітні. Ця пара мені насправді дуже сподобалась. Хутро тут, до речі, схоже на натуральне, швидше за все, воно дійсно натуральне. Таке, наче, ви можете бачити, там таке, наче на, на хутрі була пляма, але вже потім я зрозуміла, що то така його особливість. То таке вкраплення, воно просто іншого кольору. Другі рукавички складаються зі сто відсотків вовни. Тут бірочка вінтажна. Збереглись вони дуже добре, без дефектів, не колючі, щільні, однозначно будуть теплими, підійдуть на таку добрячу морозну погоду.
Також того дня мою увагу привернуло декілька шарфиків. Перший ось такий великий палантин, мені дуже сподобався його відтінок, ну і, і не можна не відмітити його чудовий склад. Тут п'ятдесят два відсотки шовку і сорок вісім відсотків кашеміру. Ще був ось такий біленький шарф, також палантин. Фактура тканини тут дуже схожа на попередню, але тут бірочок ніяких не було, тому з точністю я не можу сказати, що це за тканина. Його я вже не купувала, хоча колір дуже гарний, мені сподобався. Ну і ще декілька шарфіків взяла роздивитися поближче. Цей зелений, швидше за все, він був з акрилу, бірок не було на ньому ніяких. Ось цей був з вовни, але мені не дуже сподобався його стан. Ну і ще був ось такий, він теж з вовни, але я його теж не купувала. Ще захотілося мені вам показати ось цей кардиган. Він здався мені дуже цікавим, це рамі, кропива, її тут п'ятдесят п'ять відсотків. Як на мене, це унікальна річ, ви точно такої ніде на вулиці не зустрінете. Ну і вона, можна сказати, для особливих людей. Я за такі речі і люблю секонд-хенди. Тут, ви бачите, були ковтунці, це характерно для кропиви саме у такому поєднанні та виконанні, тому я його не купувала. В перший день це недоцільно. Ну і на люксі в Big Shop мені дуже сподобався ось цей ремінь. Він повністю новий, шкіряний, дуже якісний. Підійде і на талію, і думаю, що на бедра. Я його купила, звичайно ж.